Шановне панство, ми діждались нарешті. Фінал, фінал. Скільки місяців хлопці йшли до цього? Не досипали ночі, не додали борщ і сало, але все ж таки дійшли. Два представники DER one Kids Academy. Derich Team. Це Ріксем і LIPIK.
Привет.
Огонь і вода. Е, хотів сказати, мужчина і жінка, але <laughs> трошки неуместно. Два бойці жорстких, хардкорних бобра Веніаміна, які сьогодні зустрінуться і просто будуть уничтожать і потрошить в е, фінальному матчі.
<laughs>
Поздоровайтесь з нашими підписчиками.
Пока.
Це був Ріксем і LIPIK.
Пока.
Пока. Тобто ви обоє проіграєте чи що? Ну, я думав, хтось скаже привіт.
Ні, ми двоє, двоє
Кто бы ты хотел сказал пока?
Е, я поняв.
топ-один, двоє топ-один.
Давайте договоримося спочатку стосовно карт. Е, яку карту пікає пан е, Рікхемо? Ріксемо?
А знаешь, которую Хэнкок пикал?
Ріксем перший.
Ріксе, Хенкок піхав з водичкою.
З водою. А їм,
Хорошо.
Да-да-да. Да.
А ти, дядько LIPIK?
ну, як завжди, нюк.
Нюк, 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 нюк. Договорились. Давайте ще е, під, підлю трошечки масліца в огонь і скажу, що на ваш матч було поставлено дванадцять тисяч балів.
Мгм. Мгм.
шість тисяч на Ліпіка.
А то все ми ставили, то все ми ставили.
Ну, тут чотири, тут чотири і три людини. Тут далеко не ви. Е, шість тисяч на Ліпіка, п'ятдесят два відсотки балів, і сорок вісім відсотків наших прогнозістів е, впевнені, що переможе дядько Ріхем. шість тисяч балів також. Ну, там різниця маленька, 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 маленька. Е, я...
Пацани, ставте на Ріксема.
Поки ще минута, да, у вас є змога.
Да, мы три два два делаем.
Е, я перетягую вас в закритий канал. Вам бажаю удачі.
Сливна катка на Ріксема ставлю, на Ріксема, на Ріксема, на Ріксема.
Хлопці, давайте! двісті, двісті гривень від нашого головного спонсора Дамаска і скіни від також спонсора Олексійча на кону. Делайте вітерок. Полетели. Олексійч, ми залишилися з тобою вдвох. Е, давай також попробуємо поставити на... Не поставити, а зробити прогноз свій на даний матч. Е, але я тобі пропоную цікавий бартер. Якщо, наприклад, от ти приймеш рішення, да, придбати в директора Wi-Fi роутер, то, то е, я тобі... Давай, от ми якусь сцену з тобою обсудимо, а я ще помімо тої ціни зроблю тобі знижку додаткову в десять відсотків. Або ми договоримося на якусь ціну, а ти його купиш дорожче на десять відсотків. Як тобі ідейка? Хороша? Якщо ти проіграєш.
Погано.
<laughs> Та чого?
<laughs> Е, От ти останнє речення, щоб не сказав, то було б дуже хороше, понімаєш?
Да? Типа, то есть теряє хтось один, да? Ну давай.
Але ото той казав, отой.
<laughs> Й уманський хлоп.
Е, Як, да, да, ото те кров ваша.
Слово те казати не будем.
<chuckles> Ото та ваша кров.
Та ні, я нормальний. Я, я, так, ну я не засуджую, я, всі нормальні, всі нормальні, всі нормальні. Я, точніше, я засуджую, всі нормальні. Ну що, хлопці, горобці, зараз добалакаюсь, да.
<chuckles> Щас добалакаюся, казав.
Е, приглашаю Олексія.
Да.
Приглашаю дядька Липика. Да. Приглашаю дядька Ріхема. Да. В настройках звуку зразу роблю звучок на тридцять вісім, щоб не сильно чути, що там стріляє. Е, першу карту давай поіграємо aim map. Грати. Змагальний. Грати. Ой. Напряжений, напряжений момент. Аж десять тисяч глядачів у нас на нашому Twitch стрімі. Шуткую, десять глядачів. Тому діліться ефіром. Хлопці, таке не потрібно пропускати. Вас не запустило, да?
У мене ні.
Вибило. Так, Олексій, при всій повазі, ти стосовно... Ти, походу, опять будеш фінал наблюдати непосредственно. А, ти поняв, да, да?
Мене, походу, через раз можна дивитися, я так поняв.
В бою, в бою насмерть будеш наблюдати. Деря, конденально будем тобі карти міняти, бо ти таку ха-ха-ха нагрузив. Ну, бачимо, що вміємо брати. Хто на що учився, поняв? Хто на що учився. Так, ну що, Олексій, наблюдай на ефірі, коментуй на ефірі.
Ага.
Карти в нас на турнір два на два і п'ять на п'ять будуть класичними. Тим часом тринадцять глядачів, хлопці, діліться ефіром, це фінал, ви цього більше ніде не побачите. Це фінальний матч, матч фіналу Ріксем проти дядька Ліпіка. На карті, а їм один на один, з водичкою, як ми її називаємо, так? Так, так що, що ми, спорт делаем чи не делаем? Чи ти хочеш зробити так, щоб, типа, якщо я проіграю, то просто дешевше тобі і все, да?
Та давай просто поспорим, а тоді ми розберемось.
Ну ладно, ладно, давай, если цей, то... Ну, хор- хорошо. Давай поспорим на що? Давай на... На ящик пива. Давай. <laughs> Ладно, не хочу я бачити спорити. Дамаск де?
Я бачу, ви взагалі хочете ці а- а- азарт із мене вигнать, просто вигнать.
Чуєш, чуєш? Е, ді... Подожди, подожди, Дєря, який збирає погасити кредит, <laughs> тут розкидується. Ящик пива, ще щось, ще щось. <laughs> Так, тим часом два... Ого! Упевнено дуже Ріксема забирає два перших раунда. Ладно, давай, за кого будеш топити? Як думаєш, хто забере?
М, Давай так, для дискуссии и для разнообразия, давай я буду за Ліпіка, например.
Ну, ти, ти скажи просто. Ти за Ліпіка, да? А я чогось теж подумав, е, хотів за Ліпіка, і мені кажеться, що виграє Ліпік, но коль ти топиш за Ліпіка, то я підніму, е, підніму меч, е, мечі за цього, за Ріксема. Тим паче, що він веде три один.
Давай, давай.
три один.
Значить, щоб держати оцей дух, е, як е, правильно сказати, змагання, оце боротьби.
Да, да, да. Ой-ой-ой-ой-ой, чотири один, пацани. Спамте, спамте в чаті, пацани, нікнеймами своїх Любимчиків. Давайте. Хто, пацани, хто за Ріксема? Кидаємо ось такий смайлік. Перехресні е, с, е, написи директор. Хто за Ріксема? Хто за Ліпіка? Кидає емблемки DER один C H. DER один C H. Давайте, хочу бачити, хочу бачити зараз дані смайлики. Бегеньком. Бегеньком, бегеньком, бегеньком. Хочу бачити смайлики. Я зачитаю кожного прогнозиста. Сакуро Грето топить за Ліпіка. Е, Монстерецький топить за Ріксема. Хто ще які прогнози зробить, пацани? Хто ще зробить який прогноз? Це фінал, пацани, фінал турніра, фінал турніра. Ви можете собі представити? Тупо фінал. три шість рахунок. три шість рахунок.
Ох, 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 ох. Як же ж все серйозно.
Ох-ох-ох-ох-ох. Котяра за Ліпіка. Сімпл п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, как будто, е, знаєш, мені кажеться, що людина, яка забере першу карту, вона забере й другу. От чогось в мене таке є ощущення.
Угу.
На кону, нагадую, двісті гривень від нашого головного спонсора Дамаска та скіни на загальну вартість практично двісті гривень від нашого спонсора Олексія. Я зараз ще програю. Це прогноз. Ми ставки засуджуємо. Можна тільки прогнози робити. Рахунок п'ять шість. Ріксему треба підсобратися, щоб не упустити преимущество. І він підсобирається, п'ять сім рахунок. Але тут карта, на цій карті ми гуляємо до чотирнадцяти, здається, раундів. Тому ось такі пироги. Ой, п'ять вісім уверенно робить рахунок Ріксем для себе. Є у нього є ще змога трішечки, скажімо так, побити. Е, засуджуємо, Сергій, засуджуємо.
Ну, це ж півфінал. Чи це, це не пів, це фінал, да, хоч я неправильно виразився, це ж фінал.
Це фінал. Тут кожен раунд важний, ти розумієш?
Е, Тут хлопці переживають, ти знає як.
Кожен. Ой-ой-ой, ну це прям накладно-накладно. Це прям накладно-накладно. Бляха, я представляю, як, як ми будемо потеть і просто як буде інтересно смотреть турік, наприклад, два на два чи даже п'ять на п'ять. п'ять на п'ять це взагалі буде жир. Представляєш? Тупо сидіти, дивитись повноцінний матч, наблюдати.
Да, да, да.
А директор ще подумав так, що в свої, зі своєї сторони я займуся, скажімо так, менеджментом кожної команди. Тобто кожна команда мені названня скаже, я придумаю їм логотип, щоб вони всі були прям, ну, солідні, щоб вони залишили, залишились якось в пам'яті, такий, щоб в них був такий турнір, що вони там участвували. Це буде інтересно, я думаю.
І, наприклад, ще зробимо якісь призи, що е, переможцям турніру ми, наприклад, е, роз, розробимо з тобою. Ну, коротше, не знаю, або кружечки подаримо з лого, або навіть футболки, якщо якогось спонсора знайдемо файного.
Я вже за- задумуюся над брелками, щоб робити якось, да, прикольними ще брелочками такими, щоб були.
Класна ідея. Над брелками. Ну, або, або так, да. Рахунок одинадцять шість. Ріксему потрібно забрати три в ряд. Три в ряд, і перемога за ним. Але він палить местоположення своє з помощью графіті. Угу. І Ліпик воспользувався цим. Рахунок одинадцять сім. Вос...
Да.
Рахунок одинадцять сім. Біда-біда, як каже дядько Сергій. Для Ріксема.
Ну, я скажу даже, я, ж- чого як е, зразу за Ліпіка я сказав.
Ой-ой-ой. Угу.
Е, я, ну, для мене хлопці, от вообще в катках, то вони грають для мене однаково, приблизно однаково.
То той лоутап стороже, той той, да?
Е, да, да, да. <laughs> Е, За, за мною, так сказати. Е, хтось та й зі мною на лоутабі, але.
А у нас вирішальний раунд, Олексій. У нас вирішальний раунд. Представляєш?
А в нас вирішає.
Як перша карта пролетіла. Ріксем може це все закончити, і він це заканчує.
Дуже бистро.
Перша мапа. Перша мапа за дядьком Ріксом.
Перша мапа.
І це його пік був. Тобто, в принципі, ще є шанси в Ліпіка. За рахунок того, можливо, що він іменно е- задротив. Задротив свою карту. Тренувався. Е- треба пригласити ще Ліпіка. І будемо стартувати. Будемо стартувати. Друга карта, Aim Redline. Запускаємо. Погнали, пацани. Фінальна карта. Тобто зараз по факту все може рішитися. Просто по щелчку пальцем. По щел... А, тут боти є? Скажи мені, чи нема?
Єсть.
Да. Тоді Деря прописує команду. І кікає ботов. Так, я решив, що хочу теж поіграти. Ну ладно, я шуткую, я приймаю, приймаю роль наглядача. Хух! Хлопці, зараз може все рішиться. Ну, тупо капздець. Просто тупо, ну, нема слов. Просто нема слов. У директора фінал. Фінал. Це вам не... Це вам не якийсь полуфінал, це вам не якийсь четвертьфінал, це фінал. Фінал і, можливо, вирішальна карта, якщо Ріксем покаже тут свою праймову гру, праймову форму. Найшов Ліпік голову Ріксема. шістдесят сім у... Ой-ой-ой, хитанув, жорстко хитанув Ліпік, красавчик, добиває з дігла. Добиває з дігла. Просто красавела. Ну, натуральний, натуральний красавела. Так, Лі, Лі, Ліпі, Ліпікідін і Ріксем роблять такий джентльменський поступок.
Да.
Gentleman Forces.
Як ми можемо бачити.
Так, ну що.
Забирає, забирає, забирає.
Д- Ліпік два раунди забрав, але це ще ж нічого не значить.
Та сто відсотків, сто відсотків.
Це взагалі дуже серйозна ситуація у хлопців. Друга карта — це або стовідсотковий програш, або стовідсотковий шанс на.
Або сім сім, або сім сім, і повторення просто буде у нас е- полуфінального матча, де Ріксемо просто затащив у Хенкока. Тобі віриться, що Хенкок вообще не в фіналі? Как будто такий амбіційний хлопчик, мальчик, да?
Чесно, дуже, наче, наче, да, да, да.
І просто, ну.
Наче все не по сценарію пішло, хочеться сказати.
Ай-яй-яй, Хенкок, Хенкок. До речі, Хенкок поставив у нас на. Зараз я скажу кого. Побачив його на Ліпіка. На Ліпіка загрузив. сім тисяч все-таки на Ліпіка пацани загрузили. І Ріксем робить рахунок два два. Ну, дуже, бачиш, тютя в тютю вони йдуть. Тютя в тютя, а ти представляєш, якщо в них трясуться руки? Ну, ти ж сам знаєш, ти участвував, да? Ти должен знати.
Да, да, да.
Бо директор, чесно кажучи, в своїх аїмках власних, можна сказати, що не участвує. В цій він не приймав участь. В першій, яку проводили ми, коли Олексія аж чуть скору не викликали. Помниш, як? Ти, тоді, напевно, ти більше переживав, чим, чим другий раз.
Я Та другий раз взагалі не переживав. Другий раз мені просто, ну, от, от просто не хватило рук. От просто в мене, б- як то кажуть, ще пальці не розклеїлися, в мене ще такі клешні свого роду.
<laughs> Так. Олексій, Олексій, е, воспользуюсь моментом, я спитаю, чим були зайняті руки, якщо треба держати всього лиш мишку і клавіатуру? Тобто якась одна рука щось робила не то, що треба, да, виходить, во время ігри?
Ех, ну, мені треба було напр- напругу скидати, ну, п- паралельно з грою, то я мусив просто на крайності йти.
Засуджуємо, засуджуємо, Олексій. Засуджуємо, засуджуємо. Так, счет чотири три. Бачите, тютя в тютю, як я казав. Як і казав, тютя в тютю йдуть хлопчики, горобчики.
<laughs> Да-да-да.
п'ять три, Ріксемчик виривається вперед.
Уже не тютя в тютю, вже тут тютя й дядя у нас присутствує.
Уже не чутя в тютю. Тю... Тютя, тютя, дядя, добрый день, как говорится.
Ух, які в них позиції зараз інтересні.
Угу. Блин, Ліпік доганяє. чотири. чотири п'ять. Вот такі вот пироги. Пироги, пироги.
Хоч я сказав би, в Ліпіка була дуже опасна позиція, в нього.
Пози- позиція?
Да?
Ну, не знаю, не знаю. Зараз, зараз буде все видно. Буде, будемо бачити, як говориться. Ріхемчик знаходиться у нас, як на мене, більш вигідніший, так як у нього бляха, більш вигідніша, но Ліпік робить рахунок п'ять п'ять.
Ух ти, п'ять п'ять.
Ти розумієш, наскільки зараз все серйозно? Тому що якщо кожен, хтось із хлопців зараз забирає три раунда, три, то все, то типа все.
І все так непредсказуемо, да? Вроді би.
Потому що до восьми, ну типа вісім побед і все, карта грається всього лиш п'ятнадцять раундів. Тобто забирай в ряд три штуки, і ти виходиш вперед.
Тобто, ну, в будь-якому випадку хтось із них зараз три раунда виграє, а хтось один е, тільки два. Отакі пироги. Містер Очевидність на директорі. Ну, хто забере шостий?
Монастирський пише, якщо ліпік, то я кину камінь в чоловіка.
Ого, не кидай, не кидай камні в чоловіка.
<laughs> Засуджуємо, засуджуємо.
Да, засуджуємо. Лучше приглаши друга на ефір, братан. Лучше пригласи коріша якогось на ефірчик. Так, ну що ж, ну що ж, ну що ж.
Поділися ефіром, коріша приглас.
Ой-ой-ой, Ліпік ловить.
Охо, ліпік.
п'ять хп, п'ять хп. Бачиш, п'ять хп в Ліпіка, і він забирає.
Та це капець, яка гра, серйозно.
Забирає Ріхема. Напряжонка напряжона. М-м, чи побачить. Ой, побачив, побачив Ріксем, але він не скористався возможністю, поки Ліпік бігав з ножом в руках. Ой, хитанув, одна пулька, шістдесят вісім. Тобто, по, по, по факту, одна пулька в голову. Блін, одна пулька могла Ріксема.
Одна пулька в голову Ріксему і Ліпік забирає цей раунд.
Да, і рахунок п'ять сім. Все може закінчитись прямо зараз. Все може закінчитись прямо зараз. І ми зараз просто будемо кричати від, від цього. Хто ж забере кубок DER1CH AIM CUP? Ріксем забирає шостий раунд. Невже це буде сім сім? Невже це буде сім сім? Останній шанс у Ліпіка. А ні!
А ні!
Гарбата карта! сім шість! І Ліпік стає переможцем. Вау! Вау-вау-вау-вау! Що це коїться? Що це коїться?
Монастирський, ми, ми чекаємо відеодоказ <laughs> твоїх слів.
Перетягуємо, перетягуємо нашого переможця. Ліпік, що случилось? Невже ти победитель, тебе можна поздравлять?
Так він першу карту виграв.
А, да? Бляха. Пісець. Організатор чисто. Ай, йомай. <laughs> Кабзда, як тип заки...
Так а ти... А ти- я думаю, трошки у Ріксема були б непонятки в мислі, він би переглядав би стрім, що, що в який момент пішло не так.
А, я диву. <laughs> А, так, стоп. Де, де просчитались? Сорі, приносимо вибачення, ми не будемо, ми будемо наблюдати третю карту, хлопці. <laughs> Ліпік такий думає, да ну нафіг, бляха, виграв, а потім скаже, та він же ж першу забрав. Капздець. Ліпік хорош. Та сорі, стоп, стоп, ще ніхто не виграв, ще третя карта буде, пацани, а їм салат. Все, вся карта, яку не люблять всі, і на ній зараз рішиться просто исход турніра. Отакі пироги. Це капздець. Це капздець.
Ай, блін, мене так трохи розсмішив.
Трошки дав, да? Навалив стілька. Так, я, користуючись змогою. Так. Бігом всі на ефір, на Twitch. Третя карта. Остання. Хлопці зіграли один-один, забрали по карті. Щас на третій карті ми будемо рішати фіналіста. Бігом всі на ефір.
Це просто треш. Це просто треш. Сочувствую тим, хто не бачить, не бачить цих скажених, бешених е, просто емоцій і не бачить, наскільки драйвово у нас все тут происходит. Ой, Олексійко. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Поки розминка, згорнемо гру. Директор зробить чат, у вас зараз все почне жорстко там лагати, но ви не серчайте, не обіжайтесь. Зараз все розлагає. двадцять секунд і стартуємо. двадцять секунд і стартуємо. Короче, дивіться, чат, чат, чат. Хочу бачити спам такими смайликами. Просто. Просто лютий спам смайликів. Просто лютий спам смайликів. Звук я зменшую ще. Олексій, ти тут?
Да-да.
Да-да. Е, дивіться, хто за Ріксема? Ось о, за Ріксема. Відправляє такі смайлики. Хто за Ліпіка? За Ліпіка. Ось такі смайлики. Давайте, давайте, давайте будемо делать прогноз. Рахунок нуль нуль, карта до восьми раундів. Перший раунд за Ліпіком.
Перший забирає.
І Ліпік просто на крок до перемоги.
Да, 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 да. Ліпік молодець.
До виграшу в двісті, хотів сказати тисяч гривень, поки ні, поки тільки двісті гривень, пацани, поки тільки двісті гривень. Прямим донатом собі на карту хлопець зробить просто. Ой.
А я замітив, що Ліпік завжди починає раунди перші пару з виграшу.
Другий раунд, другий раунд, другий раунд. Тобто, по факту, дивись. Ой-ой-ой, Ріксем отигрує. Ріксем отигрує. Ну, буде потна катка, буде потна катка. Ніхто не казав, що буде легко. Ребят, ніхто не казав, що буде легко. Ніхто не казав, що буде легко. Діліться трансляцією, всі, хто дивляться, тому що, ну, дуже важливе. Ну, фінал, фінал, хлопці. Фіналів багато не буває. Ліпік забирає третю. У мене ж самого тут хочеться нігті просто гризти. Переживання максимальні. Ви розумієте чи ні? три три рахунок. Тупо як в серіалі каком-то. Алексеич, скажи мені, пожалуйста, от тепер, дивлячись, подивившись дві карти, як ти вважаєш, хто, хто забирає кубок і головний приз?
Взагалі, це наскільки е, так. е, Це, це для мене прям загадка якась. Я зараз дивлюся і прямо аж по-настоящему переживаю.
Угу.
Вони йдуть один в один.
чотири чотири, це капець. Хоч хочу подивитись, ще знаходиться хардкор на ефірі, який обіцяв також подарити е, сабочку по переможцю. На жаль, він не на ефірі, але нічого, ми обов'язково скажемо йому, хто переміг. Він взнає це в нашому телеграм-каналі. Е, поки у нас така ще не, не куль... А, тут, ти тут. Ну, щас ти знаєш, хто, хто стане обладателем сапки. шість чотири робить Ріксем рахунок. До восьми грається ця карта.
Користуючись рекламною паузою, хочу сказати, що всі ці турніри ми проводимо на Twitch каналі директора DER1CH. Силочка в описі. Підписуємось, підписуємось на всі соцмережі, підтримуємо директора. Давайте розвиватися разом. І генеральні спонсори даного е, турніру це Дамаск, Олексій Інтел. Е, уже, получається, хардкор за рахунок подароч, подарочної сабочки. сім п'ять рахунок Ріксем. Ріксем в одному раунді, пацани, Ріксем в одному раунді. Я представляю, як там зараз просто калатається сердечко в нього. Це тупо капець, одна, один влучний постріл. Ні, сім шість.
А Ліпік не здається. Ліпік не здається, Ліпік хоче дотягнути всі.
Капздець. вісім шість!
Ай, вісім шість.
Ріксем забирає, Ріксем забирає турнір.
<laughs>
DER1CH AIM CUP офіційно за Ріксемом. Ху-ху! Фу-фу-фу-фу-фу-фу! С днем рождения, улыбки, радости, веселья. Ріксем, поздравляємо тебе.
Честно, мне обидно.
Поздравляємо тебе.
Не, стой, честно, мне обидно за Липика.
Кажи, кажи.
Я с ним... Мне обидно за Липика. Я так с ним с- сдружился, а тут я с ним в финале.
Ну, це гра, так буває і в житті. Тут нема чого, тут в цьому нема нічого страшного. Всі ми десь колись займаємо якесь місце. Разом завжди не можна йти, але все одно, як то кажуть, лікуй, радій, ти переможець.
Ну, а що ми можемо Ліпіку сказати, Олексійович?
Ліпік, ти був дуже великий молодець.
Да, ему.
Ти був дуже на крок е, від перемоги. Це просто, це було нонсенс, це було щось. Ваша гра, це її треба, щоб на, я не знаю, там показували в прямому ефірі на всіх каналах. Оце вашу гру, ваш фінал.
Хлопці, це,
Ліпік, Ріксем дуже молодці.
це просто щось із чимось. Е, ви просто задумайтесь, ви ті, хто війшли в топ два із шістнадцяти людей. Кожен із вас переможець. Да, Ріксему повезло більше. Ріксем десь, може, більше хотів. І урочисто,
Дари Липику сапку. Липик заслужил сапку, дари.
і урочисто Ріксем переноситься в нашій табличці, в нашій табличці. Та, а ну давай, сделай урочисту пісню та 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 да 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 то та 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 та.
Та-та-та-та-та-та-та-та.
<laughs> Чисто вже крінжа такого навалили. Ріксем, твій нікнейм золотими буквами вписується в історію нашої команди. Золотими не буде. Ну, буде, тільки я ще обводку зроблю, щас обведення. Во. Золотими буквами ти вписав своє ім'я в нашу команду, в історію даного турніру. Е, якщо я не помиляюся, треба, кстати, згадати, хто перший кубок забрав в DER one C H AIM Cup, коли ми тоді проводили. Костя. Костя, Костя. Це друг е, Алексєїча. А ти, скажімо так, обладатель, ну, другий, другий чемпіон. Так що носи цей титул з достоинством. Щастя тобі, здоров'я. А ще більше щастя і здоров'я ми бажаємо пану Ліпіку. Тому що ти, головне, не тільтуй і не нервіруйся. Виграв твій друг. Порадуйся за друга.
Та вообще я радий.
Е, ти забираєш е, скіни.
А мне обидно. Тот, кто продул, да, радуется.
Прямо зараз я тобі відправлю трейд.
Тот, кто...
Ну, Ріксем, то скинеш ліпіку сотню.
Тому. Да.
Да, да, скину.
<laughs>
На, на, на кофійок. Все, на цьому все. Ми знаємо, хто підтримав нас, Дамаск, Інтел і Хардкор зараз сапку запуляє. Ми знаємо, хто переміг, це пан Ріксем. Буквально зовсім скоро ми будемо робити нові турніри. два на два, п'ять на п'ять, тому підписуйтесь, слідкуйте. Любимо, цілуємо, обнімаємо. І на цьому